Привіт, друзі! Що робити, коли не вистачає енергії? Пішов в зальчик або тільки збираєшся, але немає сил і настрою. А ще до цього цілий день чомусь позіхав, мабуть, через погоду. Що робити, коли відчуваєш якусь таку слабкість в м'язах, де і взагалі не вистачає тонусу організму в цілому? Сьогодні поговоримо про добавки для енергії. Які вони бувають та як їх вживати. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, питання насправді складне, тому що кожен закладає щось своє в поняття «не вистачає енергії». Але саме з таким питанням до нас звертаються за консультацією. Тому давайте так, в нашому розумінні умовно можна поділити добавки на дві групи. Перше, це добавки саме для тренування. Не можеш зібратися з думками, сконцентруватися, зробив два підходи і вже здихаєш. А тренер каже ще 5. Друга група – загальна втома протягом дня. Ніби і виспався, вихідний день, а сил вистачає тільки клацати в інстаграмі і дивитись наш ютубчик. Тепер давайте перейдемо до добавок, які нададуть більше енергії. Зробимо такий собі рейтинг від легких і до найдієвіших. Це наші суб'єктивні рекомендації, а ви завжди можете написати свою думку в коментарях, що для вас краще працює для енергії. Одні з найвідоміших добавок, які використовують якраз під час тренування, це амінокислоти. Вони не дадуть якогось потужного всплеску енергії, але проте покращать продуктивність та функціональність м'язів. Приймаючи амінокислоти, можна віддалити момент втоми, і навіть годину можна тренуватись комфортно. Відповідно, можна зробити більше вправ, повторів та швидше відновлюватись між ними.
Wow.
Для занять спортом найчастіше використовуються комплексні амінокислоти. Хороша порція від 5-10 грам, наприклад, Scitec Nutrition Amino Charge. Звертайте увагу на склад продукту. Найвираженіший ефект дають амінокислоти цитрулін та аланін. Ось вони. Якщо купуєте їх окремо, нормальна порція від 2 грам. Також деякі амінокислоти, наприклад, глютамін чи БЦА, можуть використовуватись організмом як паливо. Вони теж актуальні. Детальна інформація по усім цим добавкам і ефектам, які вони дають, в окремих відео, тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. Наступна добавка – креатин. Він напряму пов'язаний з енергетичним обміном та забезпечує потужну силову роботу м'язів. Тому, якщо ви їсте мало червоного м'яса чи морської риби, креатин ви точно відчуєте. Порція в 5 грам щоденно вже надасть вам додатковий заряд. Варто зауважити, що найкраще розкривається ця добавка через тиждень-два прийому. Тоді можна побачити ефект. Але якщо вам потрібна енергія тут і зараз, йдемо далі.
Вуглеводи. Якщо ви не знали, то це основне джерело енергії для нашого організму.
Це база, це фундамент.
І якщо ви, наприклад, худнете, у вас дефіцит калорій, то нема чого ставити перед своїм організмом якісь зверхзадачі. Тому перед тренуванням варто заряджатися саме вуглеводами. І в ідеалі за 2 години до тренування треба мати повноцінний калорійний обід з складними вуглеводами. Але якщо часу та можливості нормально поїсти немає, то можна використовувати швидкі вуглеводи. Для цього підійде коктейль Гейнер, вуглеводно-білкова суміш, це замінник харчування, або чисті вуглеводи, якраз для таких цілей. Є ще й простіші варіанти, наприклад, вуглеводні гелі або ізотоніки. Вони швидко засвоюються та їх використовують, наприклад, навіть марафонці прямо під час занять. Навіть один спортивний батончик дасть немалий заряд енергії.
Oh, yeah.
Як би це не дивно і просто звучало, але саме вуглеводи дійсно працюють.
Моя енергія.
Йдемо далі. Енергетики або передтренувальні комплекси. В їх складі може бути декілька різних компонентів, але всі вони створені для того, щоб простимулювати нервову систему, додати вам бадьорості. Якщо вуглеводи – це паливо, то саме ці компоненти задіють резерви організму. Найчастіше, крім інших інгредієнтів, використовується кофеїн, в дозуванні 100-150 мг це вже буде відчутно. Гуарана, вона має трошки м'якшу дію, ніж кофеїн. Є інші стимулятори, є різні варіанти, наприклад, порційні енергетики, баночки по типу Red Bull або цілі комплекси з амінокислотами. Ці добавки працюють швидко. Вже через 15 хвилин після прийому ви отримаєте додатковий заряд бадьорості, але ними не слід зловживати, тому що вони виснажують організм. Так, посеред відео вимкнуло світло, і енергія потрібна не тільки нам. Будемо використовувати такий ось портативний акумулятор. Хоба! Ну все, працюємо. На тренуванні дійсно організм потребує більшого, тому ці добавки можна використовувати. Але нестача енергії може відчуватися протягом усього дня, і причини можуть бути різні. Якщо ви цілий день не можете зібрати кабіну, можливо, це спричинено дефіцитом нутрієнтів. Особливо це відчувається в період осінь-зима, коли різноманіття харчування значно звужується, фруктів, ягод вже не так багато. Якщо ви точно не знаєте, якого саме вітаміну чи мінералу вам не вистачає, можна в першу чергу закрити дефіцити мультивітамінними комплексами, в яких все збалансовано за вас, і пробіли в харчуванні можна закрити. На енергетичну функцію в організмі в першу чергу впливають вітаміни D, С, вітаміни групи В, мінерали, калій, залізо та магній. Вони можуть бути і в окремих таблетках, якщо ви знаєте, напевно, що вони вам потрібні. Вітамін С в розчинних таблетках, залізо, вітаміни групи В.
Але, наприклад, в мультимінеральних комплексах часто є адаптогени. Це натуральні рослинні екстракти. Найбільш популярні та дієві – це женьшень, ашваганда, елеутерокок, родіола рожева, лимонник китайський. Хтось навіть використовує їх окремо як альтернатива перед тренувальним комплексам. Наприклад, елеутерокок і родіола від Stark Pharma. Адаптогени мають більш м'яку дію в порівнянні з стимуляторами та набагато ширший спектр дії. Від підтримки імунітету до покращення адаптації до стресу чи покращення розумової діяльності. Що ми намагались пояснити? Якщо у вас хронічна втома, кожного дня ви стомлений і немає сил ні на що, скоріш за все, у вас дефіцит якихось нутрієнтів, і їх потрібно закривати певними добавками. Або коригувати свій раціон, варто знати причини. А інші добавки дають додатковий буст і допомагають задіяти резерви організму, коли це потрібно. І порада: не варто заливатись кавою чи енергетиками, якщо ви не зможете збалансувати свій раціон. Це тимчасове вирішення задач. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. Лайк, підписка, побачимось!